Мозок грає з нами завжди в ігри. Тобто, якщо ви думаєте, що це ви мислите, певні думки, вони з'являються, певні асоціації, насправді все це ігра мозку з вами. Я – це не мозок, я – це не тіло, я – це не зібрання клітин і атомів. Я – це набагато ширше поняття. І також в наступних серіях ігор мозку ми будемо розвивати поняття «я» як більш ширшого поняття, ніж тіло, чи там професія, чи якась роль в житті.
Все нереально.
Что есть реальность? И как определить ее? Весь набор ощущений зрительных, осязательных, обонятельных – это сигналы рецепторов, электрический импульс, воспринятый мозгом. Вот это твой привычный мир.
Давайте, знаєте, в мене є пропозиція для вас. Я взагалі часто, ну зараз принаймні так часто виходить, контролюю написання книг моїх учнів. І можу вам просто запропонувати безкоштовний контролінг, щоб ви за тих два місяці склали власну книгу, ви мені скидаєте глави, і ми з вами їх пропрацьовуємо. Для мене це буде кайф, для вас це буде класний досвід. Можливо, наступні книги у нас будуть співавторством. Я просто зараз випускаю багато книг співавторством. Як дивитесь? Супер. Бартер, ні? <laughs>
О, черт.
Как тебе понравилось это блюдо? Хочешь добавки?
Конечно. Еще.
Надалі ми будемо проводити кожного місяця, орієнтовно в двадцятих числах, е, ігри мозку, які будуть завжди доповнювати попередні, але е, будуть е, давати такі цілісні знання, що якщо ви пропустили якісь, це ну, не дуже суттєво, в суть ви вловите. Але якщо ви будете відвідувати всі ігри мозку раз за разом, там надалі будуть ігри, будуть експерименти, будуть роботи в групах. Тобто це цілісний такий потужний проект, де буде дуже багато цікавих емоцій. Прошу е, похлопати так, наскільки ця інформація була для вас корисною.